У маленькому українському містечку жив пекар на ім'я Остап. Йому було трохи за 50, і майже все життя він працював у своїй скромній пекарні, розташованій біля старого грушевого саду. Його хліб славився не тільки смаком, а й тим, що завжди мав щось особливе, тепло і душу. Люди казали, що Остап пече не хліб, а надію. Щодня він вставав о 4:00 ранку, розпалював піч і починав замішувати тісто. Його руки були вкриті мозолями, але в них жила майстерність і любов. До нього часто приходили не лише за хлібом, а й за словом підтримки. Остап умів слухати і говорити просто про складне. Одного разу до містечка приїхав молодий хлопець на ім'я Марко, він мріяв відкрити кав'ярню, але не мав досвіду. Йому радили звернутися до Остапа. Старий пекар не лише поділився рецептом булочок, а й дозволив хлопцю випікати їх у своїй печі. Минув рік. Кав'ярня Марка стала популярною. Люди приходили туди по булочки Остапа та каву Марка. Але одного дня пекарня Остапа зачинилась, пекар тихо пішов на пенсію. Та перед тим, як піти, він залишив записку: «Я не пік хліб заради грошей. Я пік, щоб навчити когось любити свою справу. Якщо ти це читаєш, значить, усе вдалося. Передай далі». Марко залишив у кав'ярні куток з написом «Хліб від Остапа», там щодня роздавали безкоштовні булочки тим, хто потребує. І коли люди питали, чому він це робить, Марко відповідав: бо хтось колись повірив у мене більше, ніж я сам. Це й був справжній хліб життя. Сенс цієї історії – справжня цінність життя не в тому, скільки ми здобули, а в тому, скільки передали іншим. Любов до справи, щедрість душі та віра в людей можуть змінити світ, навіть у найменшому містечку.